Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже часто в мене запитували, звідки в мене дар, чому мій канал називається ХайТаро та таке інше. І ось сьогодні друга річниця, як я веду свій YouTube канал, це моє хобі. І я вирішила вам розповісти трішки про себе. Мене звати Людмила, мені тридцять шість років. Займаюсь вивченням Таро я з дві тисячі двадцять першого року, тобто вже третій рік. Почала я вивчати Таро після того, як близько до тридцяти трьох років мені приснився сон, прийшла до мене ві сні моя прабабуся і сказала, що прийшов час, щоб я вивчала карти. Моя прабабуся гадала на звичайних картах, вона була тисяча дев'ятсот першого року народження, вона знала дуже багато різних обрядів і практикувала, так скажемо, гадання на звичайних картах. Я завжди цікавилась картами, але ось саме ось так вивчити карти Таро я вирішила близько, як мені було тридцять три роки, коли мені приснився ось цей сон. До того часу нашою сімейною розвагою було гадання на кавовій гущі, я і зараз це практикую. Також дуже часто мені сняться сни, я їх розшифровую і розумію, до чого це. І я думаю, що дуже багато людей мають здібності, але їх не розвивають, тому що здібності – це лише десять відсотків, все інше – це дуже важка клопітка робота. Постійно треба відслідковувати, наприклад, якщо ми беремо таро, як відігруються ваші розклади, як проявляє себе той чи інший аркан, тому що просто ось так книжні значення повивчати карти, ви не будете гарним тарологом. Ви будете... Таро – це не математика, тому якщо ви хочете вивчати таро, то знайте, що немає такого вивчити таро за три години, за три дня чи те таке інше. Таро ви будете вивчати роками, якщо ви хочете бути дійсно професіоналом своєї справи. Далі. В мене запитували, чому ж мій канал називається ХайТаро. Я вам поясню. В Таро є аркан Жриця. Це другий старший аркан, який безпосередньо означає тарологів, таємні знання і ось такий високий духовний розвиток. І я вирішила, що таємна жриця англійською High Princess, і я назвала свій канал Хай Таро від Верховної Жриці. Тобто мій канал – це не Привіт Таро, а саме пов'язаний з Верховною Жрицею. Дуже часто тарологи можуть медитувати на цю карту, щоб отримати якісь відповіді на свої запитання навіть без карт. І хто часто практикує таро, напишіть в коментарях. Ви ж знаєте, що дуже часто ви робите розклад і ви розумієте, яка карта випаде. Звісно, не всі розклади таро будуть збуватися, особливо коли робиться розклад, де впливає багато людей на ту чи іншу ситуацію. Тому, змінюючи свої дії, вони відповідно змінюють і сценарій майбутнього, який реалізується в кінцевому варіанті. Тому найбільш ефективні це особисті прогнози, де людина може подивитися, ось вона зараз стоїть на розвилці, і куди їй краще піти, направо, наліво, чи прямо, чи взагалі зупинитися і почекати. І Таро може показати найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу. Таро – це не гадання, майбутнє багатоваріантне, і до тарологів звертаються саме для того, щоб запобігти якимось критичним ситуаціям. Далі, якщо ви дивитесь таро-прогноз і ви побачили якийсь негативний прогноз, то це не значить, що так воно відповідно і у вас буде. Це значить, ви вже в голові можете перебоятися, почати звертатися до вищих сил, і вам будуть давати е, якісь такі, знаєте, інсайти, що ви не підете в те місце, де буде влучання, або ви будете просити захисту вищих сил, і буде ваш дім як під якимось захисним куполом, всі ракети, дрони будуть летіти повз. Тобто таро-прогноз – це дуже такий гарний інструмент для того, щоб подивитись про загрози і по можливості підстелити соломки. Це не сугестія, не гадання, коли нав'язується один єдиний сценарій майбутнього і ви не можете його змінити. Добре, які у вас ще були запитання? Інколи мені пишуть щодо навчання таро. Я наразі не проводжу, не проводжу його, але якщо буде дуже багато бажаючих, то, можливо, я подумаю над цією перспективою. І так, два роки таро, більше ніж півтора мільйона переглядів мого каналу за цей період. Я вважаю, що це досить таки значне досягнення, оскільки YouTube – це моє хобі, я не займаюся цим на постійній основі. Це просто допомога людям у цей скрутний час. Я роблю те, що мені подобається, те, що я вважаю, вмію робити, і якщо іншим подобається, вони дивляться. Якщо ні, я ж нікого не тримаю.
Дуже багато моїх прогнозів збулося, і мені приємно, коли збуваються гарні прогнози. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, подивіться плейлист аудит таро-прогнозів. Я по можливості туди роблю відео, самі цікаво, як відслідковуються прогнози. І хай у вас все буде добре. До зв'язку!